Бізнесмена, ход бізнесмена. Поняв?
То ніфіга собі.
Він все бачив, він вже бачив більше, ніж ти в житті, віриш? Він, дивись, ще є млинці, ну млинці сразу кажу. Млинці це в мене виходить. Ой, я не знаю, як тобі так сказати, боже.
І що ти вже там придумаєш про них?
Ой, ну там така, там довга історія, короче.
Яку історію?
Ну, з млинців, конечно, там довга історія, конечно. Тобі цікаво?
Ну давай, розказуй, що.
Ой, була в мене, короче, бивша, короче. Бивша в мене була дівчина, ми встрічались, встрічались, потім, думаю, треба ж якусь пользу від неї. Кажу, приготов мені млинців, ми ж все одно розстаємося з тобою. А вона така, ну хорошо, приготовлю тобі млинці.
На пам'ять, да? То вона там з миш'яком, навірно, з ядом отобі.
Приготовлю тобі млинців. Ну я поняв, коли ми розставались, у нас сильна була ссора. Я думаю, що